Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас зима, 2025 рік, січень місяць. В такий час я завжди ставлю лозу на пророщування. Розкажу, чому так, можна сказати, дуже рано ставлю. Беру лозу зовсім не підготовлену, не замочену, просто лозу. Беру її, підписую. Ну, зрозуміло, для цього нам потрібно стаканчики. В стаканчиках зробити отвори для того, щоб вода була, воду було як її забор робити води, тому що у таких тарілочках вона буде стояти і буде водичка в тарілочках, і вона буде підпитувати водичку. Ну, для цього, зрозуміло, нам треба взяти от такий екстракт і загрузити їх у стаканчики, які ми з вами бачили. Ну і коли ці стаканчики ми загрузили, то їх потрібно змочити. Можете акуратненько в який-небудь об'єм води поставити, воно все потягне, можете зверху залити, ну, щоб тільки пропиталось хорошо. Ну і от коли вона хорошо вже вологу взяла, цей ґрунт, беремо нашу лозу і вставляємо її туди, прямо в стаканчики і до самого дна, щоб лоза торкалася дна стаканчика, тому що волога буде знизу йти забор, і вона завжди буде відчувати вологу. І от в такому варіанті, як ви бачите, поставити на підоконник, де є тепло від отоплення, і буде потрібна температура для швидшого пророщування. Займе це десь місяців 3 мінімум, так що от чому зараз якраз його і пора ставити. <clears throat> Не спішив я трошки, почекав, поки піде процес, щоб показати вам. І процес пішов, як бачите, так що тут все правильно. Стакан, водичка на теплому підвіконнику, і процес пішов. Через 3 місяці у вас буде оцей стаканчик повний коріння. Можливо, навіть це коріння аж наверх вилізе. А потім Пройдете з ним процес закалювання, поставите десь у прохладному місці, і коли не буде вже стабільна погода, розріжете отак стаканчика і висадите його в відкритий ґрунт. Нема тут нічого такого незрозумілого, а може, що незрозуміло, пишіть у коментах. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.